Як замовити та отримати індивідуальний номерний знак? Для замовлення індивідуального номерного знаку онлайн через кабінет водія вам необхідно авторизуватися в кабінеті водія за допомогою електронного підпису Банк ай ді або Дія підпис, оформлення заявки на виготовлення, що включає в себе перевірку доступності напису на макеті індивідуальних номерних знаків, здійснення оплати за надання адміністративної послуги та у разі потреби логістичних послуг, отримання комплекту індивідуальних номерних знаків у Києві, управлінні стандартизації Головного сервісного центру ем ве ес, або за доставкою від Д П «Інфотекст» на відділення Нової пошти. Вартість послуги виготовлення триста гривень, три символи мінімальне замовлення, дев'яносто гривень кожний наступний до восьми символів, двісті двадцять вісім гривень вартість спецпродукції номерних знаків для авто, сто вісім гривень дев'яносто шість копійок вартість спецпродукції номерних знаків для мотоциклів. Вартість послуг, пов'язаних із виготовленням індивідуальних номерних знаків, регламентує постанова номер сімсот дев'яносто п'ять Кабінету міністрів України. Вартість послуг, пов'язаних із виготовленням індивідуальних номерних знаків, регламентує постанова сімсот дев'яносто п'ять Кабінету міністрів України. Вартість логістичних витрат, інфотекст, доставка на відділення Нової пошти п'ятсот гривень. Додатково оплачуються логістичні послуги перевізника «Нова пошта» за доставку на вказану адресу. Якщо вказаний напис вже обраний іншим власником або не відповідає вимогам порядку замовлення, видачі та обліку номерних знаків транспортних засобів, що виготовляються на індивідуальне замовлення їх власників, затвердженого наказом ем ве ес сто сімдесят чотири, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України першого квітня дві тисячі шістнадцятого року, на електронну пошту надійде онлайн-відповідь про неможливість його оформлення. Термін виготовлення до одного місяця з дати передачі виробникові примірника макета індивідуального номерного знаку. Після отримання комплекту виготовлених індивідуальних номерних знаків необхідно звернутися до територіального сервісного центру ем ве ес для перереєстрації транспортного засобу. Перелік підстав для відмови у наданні послуги, подання неповного пакету документів, відсутність відомостей про транспортний засіб в Єдиному державному реєстрі транспортних засобів, невідповідність документів установленим вимогам, недотримання вимог пунктів п'ять одинадцять розділу першого порядку замовлення, видачі та обліку номерних знаків транспортних засобів, що виготовляються на індивідуальне замовлення їх власників, затвердженого наказом Міністерства внутрішніх справ України від одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року номер сто сімдесят чотири, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Перебування транспортного засобу або його власника в розшуку. Якщо напис на І Н З не відповідає таким вимогам, На І Н З можна розміщувати літери української чи латинської абетки. Літери, цифри та графічний елемент І Н З має містити від трьох до восьми символів, якщо це лише літери. Якщо літери та цифри – від трьох до семи елементів, причому принаймні два символи з них мають бути літерами. Для мототранспорту від трьох до шести символів, від двох до п'яти літер і цифр. На І Н З заборонено наносити написи дискримінаційного характеру за ознаками мови, расової та національної належності, ставлення до релігії, соціального і майнового стану, статі, освіти, роду та характеру занять, місця проживання. Написи ненормативного походження, символіку абревіатури або скорочені назви установ, організацій, підприємств без їх письмової згоди, на індивідуальні номерні знаки транспортних засобів, що належать фізичним чи юридичним особам, знак, торговельну марку фізичної чи юридичної особи, що належить іншій фізичній або юридичній особі без їх письмової згоди, графічний елемент дискримінаційного характеру. На І Н З заборонено наносити літери Z та В окремо, а також у словах, написаних кирилицею замість З, С, В, Ф, які мають натяк на символіку воєнного російського вторгнення на територію України. Написи, зображення та символіку комуністичного тоталітарного режиму, націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режиму. Графічний елемент, що схожий за накресленням із літерами чи цифрами, імітацію зображення державного герба України або державного прапора України, крім символів державної належності, передбачуваних чинним державним стандартом України, державних символів інших країн та міжнародних організацій, офіційні назви органів державної влади України або їх скорочені найменування, крім випадків, передбачених чинним законодавством. Написи, в яких одночасно використовуються літери української та латинської абеток, за винятком літер, що збігаються за написом. І Н З не мають бути тотожні або схожі за накресленням із номерними знаками, які видають або видаватимуться під час державної або відомчої реєстрації транспортних засобів в Україні. У разі, якщо індивідуальний номерний знак починається з двох окремих літер, їх сполучення не має збігатися з літеросполукою, що використовується для позначення адміністративно-територіальної належності. Консультацію щодо послуг сервісних центрів М В С можна отримати за телефоном нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'ятнадцять вісімдесят вісім або на сторінках Головного сервісного центру М В С. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті.